Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком проллється і веселкою заграє. Влітку діти всі веселі, де відпочивають? Добре картинку роздивись, як діти відпочивають, розкажи. Подивись уважно на картинку і доповни речення. Радісні діти з гірки що роблять? Мильні бульбашки діти що роблять? Хлопчик та дівчинка олівцями на папері що роблять? З м'ячами щаслива дітвора що робить? Замок з піска діти що роблять? Дівчинка водою з лійки що робить? На велосипедах дівчинка і хлопчик що роблять? Повітряні змії діти що роблять? Хлопчик під душем що робить? Діти на природі досліджують що? Влітку у морі діти що роблять? З вудочками в річці влітку з сім'єю діти що роблять? Ти молодець! А як ще любиш відпочивати ти? Розкажи. Що б ти влітку не робив, як би ти не відпочив, знати мусиш, пам'ятати, себе треба берегти. Гарного літнього відпочинку! Будь здоровим і рости щасливим. До побачення!